Особливе місце у серці Ісуса. Роздуми над Божим Словом на понеділок 34-го звичайного тижня, рік перший. З Євангелії від Луки. І поглянув Господь Ісус угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі кидали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Чому ця бідна вдова привернула увагу Ісуса Христа? Він добре знав про важке становище вдів у тодішньому ізраїльському суспільстві. У першому столітті в Палестині жінка, яка втратила чоловіка і не мала синів, здатних її утримувати, була абсолютно беззахисною і приреченою на виживання. Ісус помітив безмежну довіру цієї вдови до Господа, бо ж вона з убоства свого поклала весь свій прожиток, який мала. У Старому Завіті Бог часто закликав свій народ оточувати вдів особливою опікою, і Христос ставився до цього досить серйозно. Одного разу Він встав ранесенько, щоби швидше подолати 48 кілометрів і встигнути прийти в Наїн, де мали ховати мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. Змилосердившись над нею, Ісус воскресив юнака і повернув його матері. Пізніше Він засудив тих, хто обманював удів. Попри те, що Ісус покинув рідну домівку в Назареті і почав своє громадське служіння, Він без сумніву піклувався і про свою матір. Навіть у передсмертних муках на хресті Божий Син подбав про неї, віддавши її під опіку улюбленого учня. Можна не сумніватися, що вдови мають особливе місце у серці Христа.
Якщо ти вдова чи вдівець, пам'ятай, що Христос дивиться на тебе з такою самою ніжністю і повагою, як на свою матір або на жінку із сьогоднішнього фрагмента Євангелія. Коли почуваєшся самотнім чи безпорадним, пам'ятай, що Христос завжди поряд із тобою, готовий утішити і допомогти. Господи Ісусе Христе, благослови всіх овдовілих чоловіків і жінок. Для них завжди є місце у Твоєму серці. Зміцни їхню віру, надію і любов. Зроби серця їхніх друзів і близьких більш чуйними. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.